Fitch Ratings – це е, е, приватна компанія, хочу вам сказати, да, щоб ви, щоб ви не подумали, що да, це не М В Ф, да, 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 да.
Так, приватна компанія, так, так. Це не яка, це не М В Ф, да, це не М В Ф чи ні, ні. Приватна, це приватна компанія.
Це приватна компанія, дійсно, це компанія а, дуже багато років, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вони роблять аналіз, аналізують, що яка країна ризикована, яка не ризикована.
Угу.
Давайте говорити відверто. А ми на, на грані е, дефолта чи ні два з половиною року? Так. Слухайте, ну давайте говорити відверто. У нас сьогодні інфляція сім відсотків. Ви знаєте, яка інфляція в е, Угорщині? Знаєте?
Ну,
тринадцять відсотків. тринадцять. Вони воюють з кимось? Ні. А зараз іще ми е, закрили, я сподіваюся, ми поговоримо, е, е, дружбу.
ми поговоримо, да.
Я впевнений, що там будуть ці вісімнадцять-двадцять відсотків дефо-, е, е,
Інфляція.
інфляції. А я хочу сказати, що ми на, так скажемо, грані а, дефолта постійно. Постійно. Хочу вам нагадати також, коли почалось повномасштабне вторгнення, що ми роз-, роз-, що нам розповідали е, такі схожі компанії, як, е, е, як это, як Fitch.
Як Фіч. Угу.
Е, е, що вони нам розповідали? Вони нам розповідали, що в Росії буде дефолт технічний. І це було, ну, разів п'ять я чув. І що, що стало з Росією?